Любі друзі, хочу привітати всю Україну з Днем Святого Миколая, кожну родину, кожну дитину. Хочу привітати наші Збройні Сили України. Ви наша гордість, ви наше все. Дякуємо вам за кожен світанок, наші герої. І з нагоди прекрасних цих двох свят хочу презентувати вам свою авторську казку, яка називається «Ходить по землі Святий Миколай». Завтра свято. Про це нагадувала святкова ялинка, що ніжно мерехтіла у темряві різнокольоровими вогниками, наче блимала очима, підбадьорюючи, створюючи затишок у хаті. На верхівці займав своє почесне місце Янгол з неймовірно гарними мережевними крилами, вирізьбленими з дерева. Крила і німб були покриті перламутровими блискітками, вночі здавалось, ніби Янгол світиться і оживає, охороняючи своїх підопічних. Іграшки на ялинці були дуже гарними, кожна унікальна. Ось ці ще з бабусиного дитинства, залишилось декілька на добру пам'ять. Ці з маминого дитинства, а ці вже сучасні, блискучі, яскраві. Усі разом вони створювали атмосферу сили роду, протягуючи зв'язок поколінь і дружної міцної родини берегинь. Вчора діти допомагали мамі прикрашати ялинку, і це трохи всіх відволікло від сумних думок. У лютому у хаті поселився сум. Тато пішов захищати свою родину і свою країну від злих сил. Маленька Софійка неначе відразу подорослішала і все-все розуміла. Ім'я Софія християнське, означає мудрість, розум. Це ім'я дуже личило шестирічній блакитноокій світловолосій і розумній дівчинці. Вона бачила, як часто мама плаче по ночам на кухні. Вона більше не хотіла грати з ляльками, і вони, ображені на свою маленьку хазяйку, з докором дивилися на неї із-за кутка. А в маленького чотирирічного братика Тарасика з'явилися нові іграшки, танчики, автомати, літачки з жовто-блакитними крилами. Цілими днями він грав у баталії і гамселив армію ворогів. А найбільшою розрадою дітей був улюблений сім'ї добрий песик породи лабрадор на ім'я Байрактар, якого подарував родині тато, щоб він охороняв їх, доки тата немає вдома.
Раніше Софійка дуже любила свята. Вся родина сідала за святково прикрашений стіл із різними смачними явствами. Вранці на Святого Миколая діти знаходили під подушкою іграшки, книжки з гарними картинками, солодощі. В домі пахло мандаринами і щастям. Лунали пісні і веселий сміх. Завтра свято, а свята зовсім не відчувається. У Софійки виступили сльози на гарненьких оченятах. Їй не хотілося нічого, ні нових ляльок, ні смаколиків, ні нових гарних платічок і бантиків. Нічого. Тільки щоб тато повернувся додому живим і неушкодженим. І все, щоб було як раніше. Це було єдиним бажанням дівчинки до Святого Миколая. Але Софійка вже не вірила, що він існує. На ранок дівчинка прокинулася раніше братика, подушка була пухка, чиїсь турботливі руки явно постаралися і напхали під неї дітям всякої всячини. Але бажання дивитися під подушку цього року у дівчинки не було. Взула ніжки у м'якенькі тапці і похмуро пішла до ванної кімнати чистити зубки і вмиватися. Ялинка наче намагалася маякувати вогниками Софійці. Мала, посміхнись, все буде добре. Янгол пристально і з любов'ю дивився на маленьку дівчинку сумними красивими очима. І раптом якесь диво. Софійка почула заливистий мамин сміх з кухні, що щасливим дзвоником розлітався по кімнаті. Такого сміху у мами дівчинка вже не чула майже 2 довгих роки. Софійка прожогом вилетіла до кухні і потрапила прямо у міцні татові обійми у формі з пікселю. Тато радісно посміхався і цілував донечку колючою щокою. Поруч заливався пес, прибіг сонний Тарасик, його очі засяяли, як зірочки на небі. У вазі стояв величезний букет маминих улюблених квітів, червоних троянд. Кухню залило сонячним світлом із віконечка, не дивлячись на грудень місяць. Янгол ніжно відблискував німбом і крилами на святковій ялинці. А десь зверху, примружуючись добрими очима під окулярами, посміхався святий Миколай і потирав радісно долонями свою сиву бороду. Люди, всіх зі святом, щастя, мирного неба, добра, любові всім.